Вітаю на каналі «В гостях у Тані». У нас і знову починається дощ. Дай Боже нам усім городникам пережити ці погодні умови. То дощ, то морози, то холодно. Зараз ось вийшла до свого часнику. Ось бачите, які верхушки листя дуже-дуже жовті і побиті. Це після того граду, який у нас був, коли метал летів в повітрі, шифер і все на світі. Ну, звичайно, рослина теж не витримує. Але обов'язково хочу зробити сьогодні, якщо дощик припиниться, бо зараз дрібненький йде, то хочу зробити ось таку процедуру, як обламування оцих насінневих коробочок на часнику. Це обов'язково треба зробити для того, щоб цибулинка, вірніше часничинка, голівка часнику наростала, тому що, щоб не йшло зав'язування цього насіння. Чим раніше зробити, тим краще. Але я бачила багато відео, де розповідають про те, що ось отак зрізають, ось отак. Насправді, мені пояснили агрономи, я вже консультувалася, що оце зелене не треба зрізати. Його треба залишати на користь самої рослини. Чому? От тільки оце, оце так зрізати треба, ось оцю частинку. Чому? Тому що усі цибулині, і часник, і цибуля, і лілії, і що там, тюльпани в нас, все росте цибулина, у них росте за рахунок листя, за рахунок зеленої маси. І чим краще у нас зелена маса, тим більше буде головка часнику. Чим краще відцвіла лілія, її не треба зрізати, тільки зрізати оту верхушечку, де утворюється коробочка з насінням. Все решта треба залишати. Так само тюльпани, так само і часник, тому що головка часнику формується за рахунок цього зеленого-зеленого листя, зеленої маси. Тому я буду, я просто беру оце так ножничками зрізала і все. У мене часник під соломою, але бачите, попроростало, нічого не попроростало, крім одного, одного бур'яну, який я не можу вивести. Це, ну, нас кажуть, малачай, чи це, можливо, це такий вид осоту. Не знаю, його так багато, коріння в землі багато. Ну, щільно покласти солому, довго проростає часник, але, ну, так само і цибуля. Але мені дуже подобається, по-перше, коли засуха, то е, Там постійна волога, постійно, я вже перевіряла, під мульчею немає ніяких, не муха, наприклад, на цибулина не сідає на мульчу, вона сідає на чисто сполену землю. І так само всі шкідники, вони люблять чисто сполене. А коли оця солома, слимак теж по соломі не полізе. Тому я вже багато років це практикую, практикую, і мені це дуже подобається. Тому, якщо просто хто не почав, то не, не зволікайте, ось зрізайте. А он взагалі мало було соломи і проросло. Ну, я вже не буду туди залазити, воно не заважає часнику. А так взагалі часничок у цьому році непоганий. Одне єдине, верхушки — це вже механічне пошкодження, тому що з град падав і ось отак збивав. Підгодовувати його треба теж. Це остання підгодівля часнику у цьому сезоні у мене буде це калійні добрива або попіл. Я просто беру склянку попелу на відро води, розколочую і залишаю. А потім залишаю десь на півдня. Ну, скільки в мене, скільки в мене буде часу? Ну, не менше півдня. І потім беру і поливаю під кожен, от так, просто проходжу з поливальниці під низ ллю без лійки. Тому що зараз треба ще калій допомогти часничку сформувати велику-велику голівку. Кому подобаються мої відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Кому не подобається, не дивіться відео, тому що дивлюсь, пишуть мені, особливо чоловіки. Вони такі в нас гарні, такі добрі. Відео ні о чому, пише на російській мові. Що ви там мелете? Не знаю, я російську мову давно вчила, то не можу вам навіть говорити, вже російська артикуляція у мене українська. То, будь ласочка, проходьте мимо, кому не цікаво. Я розповідаю те, що роблю я. Це я не агроном, не, не, не агроном, ну, взагалі до рослинництва далеко. Це мій такий діляночка, яка маленька є, якою я займаюся для себе, для своєї сім'ї вирощую. Тому не, уже ж не судіть дуже строго.